Доброго вечора, ми з України. Зараз на оцій многостраждальній стінці, яка взагалі страшенна підготовка, я спробую новинку, ну а може вже, мабуть, і продажі, Lava MAXI. Це мені компанія Feidal прислала MAXI. І зараз я попробую щось тут зробити з цього нового матеріалу. Все по порядку. І так, перший етап — це ґрунтування. Ґрунтую ґрунтівкою фірми Feidal протигрибкова антишимель ґрунт. Чому протигрибкова? Тому що я нею останній час користуюсь. Дуже гарна ґрунтівка. Вона, по-перше, гарно загрунтовує, а по-друге, обладає якості, свойствами, які вбивають грибок і не дають його повторній появі. Ну, якщо є така потреба. Ну, а в даному випадку, я повторюю, мені подобається тим, що в неї дуже гарні якості. Ну так от, просто загрунтовуємо поверхню і даємо підсох, і чекаємо повного висихання. Грунтуємо валіком середнім ворсом, без потьоків. Після того, як ґрунтівка повністю висохла, беру фарбу, теж Feidal і не латекс мат. Вона в мене затонована в якийсь такий колір. Ну, тут хочу таке, щоб чи синє, чи смарагдове, щоб ця частинка стінки була. Це тоную все сам вручну, так що якщо це десь на об'ємі буде робота, то потрібно, звичайно, тонувати все на професійному обладнанні і підкладку в колір майбутнього покриття затоновувати. Ну, мається, підкладку, фарбу. Ну так от, фарбую тим же валіком, що і ґрунтував. Фарбую так, щоб не лишати потьоків і великої шагрені. Стінка тут горбата, що квазімодо. Так що потрібно добре розкатувати. Ну, подивимося, як лава справиться з такими горбами. І так, фарбую в два шари. Другий шар буду наносити після висихання першого. Це години через 4, а може 5. Перший шар висох і фарбую другим шаром фарби. Все те саме.
Після висихання приступлю до нанесення декору. І так, два шара підкладки висохло, приступаю до нанесення оцього декору Lava MAXI. Що хочу сказати відразу. Поки заколачував оцей колір, по звуку я зрозумів, що тут зерно, чи отой наповнювач, ну, що є в складі, він крупніший. То що отой пісок, чи що то таке, ну, називаємо його пісок, аж шелестить. Ну, чутно, як тріщить, наче кварцевий ґрунт перемішую. Ну, попробуємо. Давайте, поїхали. Беремо кельму. Я перший шар хочу просто, типа, шпаклюнуть, а потім другим шаром нанести якусь фактурку. Тому що стінка в мене, я ж повторюю, просто страшенна. Ну, відразу висновки. Укривистість пречудово лягає, он стикується, все на найвищому рівні. Ну, це перше мнення, так би мовити. Ну, щоб нікого не туманить, скажу, що все воно поки що чудово. Так що зараз я нанесу, а потім уже буду після висихання робити якийсь малюнок. Хоча, мені здається, якщо в когось виникне бажання, то можна навіть широкими мазками, так як вільвет, зробити. Чудово воно друг на друга ці мазки лягають. Так що можна буде спробувати. Ну, в даному випадку я просто перший шар якби шпаклюю. Ну, ви знаєте, матеріал такий так чудово покриває цю горбату стінку, що я навіть ні разу не матюкнувся. Так що, а це я вам скажу, що якість. Ну, так, наносимо, щоб дуже великих мазків не було, напливів. Чудово вкриває, такий якийсь ефект цікавий виходить. Так що Оп. І іще. Ну, я і недовго працював, недовго, але порівняно із звичайною лавою, бо я стільки часу пропрацював, то матеріал вже був би засохший на кельмі. А цей такий довгоіграючий, так би мовити. Ну, це мої наблюдення. Ну, все. Чекаю, поки висохне. Не знаю, скільки це годин. Потім буду щось далі робити. Ось близько покажу. І скажу вам, що таке вийшло, начебто буцімто джинси які-то потерті. Так, це один шар. Подивимось, що другий нам покаже. Поки що цікаво. Далі на картонку лайнув цього матеріалу, взяв морську губку справжню і понатикував, і переношу на стінку отакі невеличкі ляпунці, колючечки роблю. Буде таке а-ля грото. Спробуємо ще в цій техніці. Ну, отак щось оце все наторцюю. І хвилин через не знаю скільки буду приглажувати. Подивимось, як воно буде. Отакі колючечки. Пройшло десь може хвилин 5, не знаю, рано чи ні. Беру звичайний шпатель маленький і просто в різні сторони приглажую оці колючки. Чому маленький? Тому що стінка тут чересчур горбата, щоб брати великий. А маленьким так легенько по верхушкам касаюсь, і виходить таке грото. Ну, між прочим, цікаво. Я так ніколи не робив таким. Зараз увеличу. Так, отут я допрацюю.
Ну, що вам скажу, як висохне, покажу готовий результат. Але зараз можу зробити такі заключення, що оця фактура для гротто з лави Максі вийде навіть краще, ніж звичайно. Ну, я в Ютубі бачив безліч відео, де з лави роблять отакі грото. Ну, а з Максі, мабуть, я перший, хто це викладатиме. Але річ не про то, а про те, що це все реально таке робить. Так, все, хай висихає і дивимось. І так, ще й роботу не доробив, зняв скотч, а воно туди попідтікало. Був скотч такий поганенький, і воно попідтікало. Я приклеїв скотч більш делікатний, не знаю, як воно поможе. І відразу повторив малюнок і перекрив отой стик. Трішки фігуру, ну, збільшив там, ну, одним словом, подивимось, зараз воно підсохне, приглажу тут малюнок і подивимось, чи буде видно цей переход. Це відразу і експеримент, чи можна її реставрувати. Ну, в смислі, декоративку Lava MAXI. Ну, пробуємо. Потрібно ще враховувати, що тут оце мармурін у мене, на який я заліз. Так що не дуже воно весело піддається стиковці, але піддається. Ось оцей переход. Я його перескакую. Ну, подивимось, що будемо мати. Буду мати в результаті. Добре так сходить на нет, хоч і зерно є товсте, але піддається. Ну, сейчас, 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 сейчас.
Трішки некрасиво так добавлю, на кінчик взяв, на кінчик шпателя. Подобавляю, щоб зробити такий, ну, більш затягнутий переход, щоб не видно було прямої лінії. Вона, звісно, буде, тому що у мармурина є більша основа, так би мовити. Ну, попитаюсь згладити. Все. Хай підстиває. Подивимось, що буде. Так, на нет його стягую. Так, все, хай сохне. Прийшла в голову маленька ідея. Взяв ще пластикову кельму. Воно вже майже підтужавіло. Майже, ну вже не липне. Я протираю вологою тряпчинкою і легенько пробігаю по верхушечках. І ефект удваюється, але потрібно періодично протирати кельму. І оці всі верхушечки стають такі більш, ну, затертими, що додає цікавості малюнку. Це, звісно, потрібно було до зняття скотча, ну, виходить. Да, видно, у них міняється. Ось після цього так взагалі переходу майже й не видно, що там ото пряма лінія ще. Да. О! Ну, лінію все ж таки трішки видно, але все з-за того, що тут мармурин, він товстіший, тут лава, і той переход, ну, без шпакльовки не вийшло. Не вийшло згладити, але по кольору і все воно чудово. А так, ось готовий результат. Так воно збоку виглядає.
Вживу виглядає суперово, таке наче джинси. Фактуру я так пригладив, що воно дуже не торчить. Може, рано поліз приглажувати. Ну, а кривизну стін скрило на ура, як так би мовити. Так що ця новинка, кажуть, вже в продажу, знайде своїх покупців і поцінювачів серед майстрів. А я вам всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.